Для невизначеного вектора масштабування ми дописали метрики і функції, які відповідають не тільки SEO, а й іншим каналам трафіка. Ми додали продукт функції нарешті, додано функцію Partnership Relations для affiliate відділу. Масштабування і ріст проєктів стає більш системним. А гравці і менеджери. Для того, щоб покращити менеджерську адаптацію, у нас разом з HR розроблено великий курс розвитку soft і hard скілів менеджерів. Додано метрики відсоток процесів, покритих блупринтами, і середній відсоток успішності блупринтів. Перше показує кількість, друге – якість. Розділено відповідальність між спеціалістами різних рівнів за допомогою метрик. Про це ми насправді дуже довго думали і нарешті виявили схему трафіку, хто за що відповідає. Комунікація. Додали функцію delivery з метриками якості для сервісних команд. Власне, гайдлайни створені для того, як комунікувати всередині команди і ззовні команди. І регулярний процес крос-командної комунікації, це між командами і маркетингу, і інших, всякі CEO рости, маркетинг-мітинги.